Та зовсім різні половини матчу, зовсім протилежні. В першій половині було дуже багато помилок, особливо в нападі. Прийняття рішень, реалізація з-під кільця триочкових і друга половина, коли зовсім по-іншому зіграли. Правильне прийняття рішень, кращий захист, повністю протилежні половини, ось що можу сказати.
Що в перерві матчу сказав Дмитро Забірченко, над чим найбільше треба було попрацювати, над якими змінами?
Та, ну, це, мабуть, хай залишиться в нас в роздягальні, що він сказав, тому сказав поліпшити відсоток влучань, скажімо так, <laughs> що ми зробили трохи.
На скільки відсотків взагалі сьогодні зіграв Будівельник в другій половині гри, чи включали ви десь вже максимальні резерви?
Намагаємось грати завжди на максимумі, але не завжди це виходить. Не знаю чому, можливо, це початок сезону, можливо, ще якісь фактори, може десь не настроїлись на команду. Не знаю, не можу сказати чесно. Я сам після травми починаю вливатися в колектив, таке відчуття, як все по-новому, але і намагаюся знайти свою гру. Тому не можу поки що сказати, що це максимальні можливості будівельника. Це не так. Я думаю, що з часом ми станемо ще краще грати.
А які враження у вас особисто залишила команда БК Рівне після цього поєдинку?
Гарні враження. Я з командою БК Рівне особисто, скажімо так, стикаюсь майже кожен сезон, тому вони додають ще, з кожним роком трохи додають, додають. На цей сезон приїхали два легіонери, вони дуже непогано грають на початку. Подивимося, як буде далі.
Ну, по-перше, вітання команді, так, керівництву і, в принципі, нашим болівальникам. Я сьогодні ось тут прийшов трошки їх підтримати. Так, наші болівальники дуже багато на фронті. Не тільки наші, а взагалі вболівальники, фанати спорту, так, і дуже багато їх дивляться наші ігри, тому хлопці, вперед до перемоги, ми з вами і максимально будемо вас підтримувати. По-друге, дуже велика повага <clears throat> до організації БК Рівне, як до організації, як до клубу, так, тому що з кожним роком вони прогресують, з кожним роком ростуть і йдуть, мені здається, правильним шляхом. Так? Тому їм за боротьбу дуже, дуже респект, так, і повага. По-третє, по грі погана перша половина, так, тобто налаштовували хлопців на боротьбу, те, що основне, це не програти в боротьбі. І, в принципі, по захисту ми не програли, так, але В першій половині ми бігали челноки, знаєте, захист, напад, захист, напад, захист, напад. Тобто ми не використовували наш напад так, як було потрібно. Так? Тобто ми трошки десь збилися на індивідуальні дії, промазали дуже багато з-під кільця легких м'ячів, які заряджають, так? Але, в принципі, в другій половині було зрозуміло, що гру не віддамо. Десь після вже 26-28 хвилини було понятно, що ми контролюємо гру. Так? І цей контроль має бути з першої секунди. Так? Звичайно, що важко переборювати команду, тим паче таку бійцівську, як Рівне. Так? Але, в принципі, сьогодні за рахунок захисту і контролю <clears throat> правильних рішень і, скажімо так, системи, яку ми планували, у другій половині все вдалося.
Наскільки ви задоволені саме другою половиною?
Ну, я хлопцям сказав, що це одна з найкращих половин за півтора роки, що я з ними працюю.
Ну, ми вперше, скажімо так, грали з командою такого рівня, тому що у нас в минулому ми виграли вищу лігу, це зустрілися з Будівельником. Дуже досвідчена команда, дуже важко було нам, більше за розмірами нас. І ми поборолися в першій половині, але, на жаль, на другу нас трошки не вистачило. І габарити, і досвід, зіграли свою роль.
Чи були шанси зачепитися за матч в другій половині?
Я думаю, були, але той ривок, який ми пропустили на початку, вже вплинув на нас трохи морально, і вже на досвіді команда нас переграла.
Під час гри вірили, що можете на рівних боротися з Будівельником?
Так, звичайно, я вважаю, що ми хороша команда, ми багато працюємо і ми можемо тягатися з будь-якою командою.
Що в перерві говорив головний тренер, як ви мали грати в другій половині цього матчу?
Так як початок у нас був непоганий, ми мали дотримуватися всіх вказівок, які у нас і були, тобто так, як ми грали в першій половині, але, на жаль, трохи не вийшло, Будівельник нагнав захисту нам, і нам було важко викидувати наші звичайні кидки, і тому такий результат.
Просив, ну виграйте, хлопці, виграйте, будь ласка.
Якщо аналізувати гру Будівельника, чи були якісь несподіванки з боку команди Дмитра Забірченка?
Не сказав би, вони зіграли свою гру, і в цьому їхня перевага. Вони зіграли стабільно, те, що треба, а ми трошки не впоралися.
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам, які боронять нашу вітчизну від ворога. І що касається гри, ну, дивіться, ми сьогодні грали з суперником, з яким ще наші хлопці практично ніхто не грав, ну, на такому рівні. Тому ну, наперед скажу, що якщо казати, то я думаю, що цю гру ми можемо записати в актив, тому що на таких програшах команда буде вчитися і робити висновки. Зрозуміло, що суперник був дуже опитний, і ті гравці, лідери Будівельника доказали, що важкі моменти вони брали, як Кольченко, на себе, і цими дальніми влученнями десь десь трохи нас опустив. І хоч ми і розбирали, але не всі ті, до чого ми готувалися, ми змогли виконати. Тому я рахую, що ця наша гра, кажу ще раз, після цього програшу, я надіюся, що ми станемо сильніше. І вітаю команду суперника з заслуженою перемогою.
Перша половина матчу вдалась вашій команді, ви вигравали +1. Що ви в перерві сказали хлопцям, як ви їх мотивували на третю та четверту чверть?
В перерві сказав: хлопці, виграйте, будь ласка. Ну, це зрозуміло, це шутка. Дивіться, я б не сказав би, що нам перше, ну, якщо дивитися на рахунок, що ми виграли, то так. Але що, і в першій половині ми дуже багато робили помилок, і той спорт, що ми влучили свої кидки, дало можливість виграти першу половину. А в другій половині, якщо дійсно дивитися перегляд, ми ще будемо переглядати все, але я не дуже підрахував, ми програли підбір на своєму щиту, яким повністю використав наш суперник. Ми не забили наші кидки відкриті, тому що, ну, зрозуміло, суперник нас теж розібрав, ті хлопці, які забивають трьохочкове, але сьогодні все не було багато кидків, як із-під кошика не забиті було багато влучань, і не забито було багато з периметру. Тому десь хлопці, ну і що деякі хлопці трохи перегоріли, я би так сказав, перенастроїлися, чуть-чуть було видно, що не все в них виходить.
Ваша команда доволі симпатично виглядає на старті нового сезону в Суперлізі. Як ви б оцінили старт, наскільки ви задоволені?
Ви маєте симпатично, маєте на увазі, що у нас гарні хлопці?
В плані гри, в плані оборони.
В плані. Ну, дивіться, якщо рахувати, що ми дебютанти Суперліги і не дуже всі ожидали від нас, тому я рахую, що старт, ну, скажімо так, відносно того, що нас очікували, то десь вдалий, але не все так вдало, як хотілося би, як моглося би, скажімо так. Могли би чуть-чуть краще, могли б краще зіграти з Черкасами. Ось, ну, будемо готуватися завтра на ігру з Запоріжжям.
Наскільки ви задоволені грою легіонерів команди?
Ну, дивіться, грою легіонерів. Дивіться, у нас ще така сьогодні вийшла, ну, я не знаю навіть, як це сказати, це Боюся висловитися неправильно. У Елайджі сьогодні вранці померла бабушка. І це було для нього дуже велике потрясіння, тому що вона була його самою такою щирою вболівальницею. Тому сьогодні він був просто в прострації. І тренерський штаб, і вся команда висловлює йому щирі, як це правильно, щирі співчуття.
Співчуття.
І сьогодні було йому трудно, тому що, але він переборов себе і, ну, віддався грі повністю. Тому, звісно, що Елайджа показав себе взагалі і в тих іграх одним, ну, як всі рахують, одним із лідерів і нашого клубу, і одним із кращих легіонерів, які на сьогодні є в Суперлізі. Не самий кращий, а один, я так би скажу. А що касається Ромео, він тільки приїхав, він з нами був тільки на два тренування, тому ми ще до кінця не знаємо, що він може. Він ще до кінця, звісно, це неможливо за два тренування вийти і показувати гарно. Але ми надіємося, що він нам дуже допоможе.